Всім привіт! Мене звати Євгеній Михайленко і це нове відео Gym School на каналі GymBeam. Тут ми робимо ваші тренування більш ефективними, розбираємо правильну техніку виконання вправ, розбираємо найпоширеніші помилки. Тож підписуйтесь на канал GymBeam, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Сьогодні буде тренування рук, тож рушаємо! Французький жим лежачи зі штангою. Французький жим лежачи – вправа, що надає найбільше навантаження на довгий пучок нашого трицепсу, який у більшості найважче відгукується на силовий тренінг. Вся справа у правильній заданій амплітуді руху. Тут ми можемо максимально розтягнути та скоротити довгу головку трицепсу. Крім трицепса, в роботу активно включаються передні пучки дельтоподібних м'язів та м'язи передпліч. Зігніть руки в ліктях, акуратно обхопіть гриф долонями на симетричній від центру відстані і підійміть її вгору, повністю випрямивши лікті. Опускаємо гриф за голову, ніби намагаючись покласти його назад на лаву. Так ми збільшуємо амплітуду руху і акцентуємо більше навантаження на довгій головці трицепсу. Як тільки ви опустили штангу досить низько і розтягнули довгу головку трицепсу, починайте розгинати лікті і підіймати штангу вгору у вихідне положення, роблячи потужний видих. При цьому лікті повинні бути в тій же позиції, що і при опусканні, розводити їх у сторони або заводити всередину неприпустимо. Після того, як ви повернули у вихідне положення, повторіть рух. Робимо три-чотири підходи по дванадцять повторень. Розгинання рук з канатом в кросовері. Розгинання рук – ізольована вправа, спрямована на опрацювання тільки однієї групи м'язів, основна частина навантаження йде на трицепс. Також у вправі побічно задійствуються дельтоподібні м'язи, м'язи згиначі зап'ястя, великий грудний м'яз. Необхідно намагатися стояти прямо, не нахиляючи тіло вперед. Не заводьте лікті назад, так ви допомагаєте тягнути вагу всім тілом, а не тільки трицепсом. Зафіксуйте нерухомо лікті, краще всього притиснути їх до тулуба. Випряміть спину, розгорніть груди вперед і злегка прогніться в попереку. Випрямляйте руки повністю, щоб навантажити всі головки триголового м'язу плеча. Робимо чотири підходи по п'ятнадцять повторень. Згинання рук на лавці Скотта. Вправа названа на честь знаменитого бодібілдера Ларі Скотта, за допомогою якої він домігся дуже хороших результатів у розвитку своїх біцепсів. Найголовніше в цій вправі – повне виключення можливості непотрібних рухів в ліктьових суглобах, завдяки чому досягається максимальна ступінь ізольованої роботи біцепсу.
Техніка вправи дуже проста. Відрегулюйте висоту опору для рук так, щоб вам було зручно. Спина повинна бути прямою, що автоматично додасть стійкість всьому тілу. Сядьте або встаньте перед лавкою, покладіть на неї руки. Лікті повинні знаходитись на самій лавці, а не з'їжджати з неї вниз або відриватись від лавки. Візьміть штангу зі стійок, який знаходиться зазвичай трохи нижче, та зусиллям біцепсів підніміть штангу по напрямку до підборіддя, згинаючи руки в ліктьових суглобах. Оптимальним, мабуть, буде прямий кут між плечем і передпліччям. Вище піднімати штангу не варто, інакше напруга в біцепсах пропаде. З верхньої точки повільно опустіть гриф вниз, розігнувши руки в ліктях практично до самого кінця. Це необхідно для того, щоб повністю навантажити всі ділянки біцепсу, в тому числі і ті, які знаходяться внизу біля ліктя. Зробіть чотири підходи по десять-дванадцять повторень. Згинання рук з гантелями молоти. Рух починається на видиху. Згинаємо руку в ліктьовому суглобі, напружуючи біцепси. Зверніть увагу, що ліктьові суглоби не повинні рухатись з місцем протягом усієї вправи, а повинні бути зафіксовані для максимальної концентрації біцепсу. Зворотній рух має виконуватись на вдиху, трохи повільніше, ніж рух вгору. Можна виконувати згинання рук одночасно обома руками, так і почергово. Робимо три-чотири підходи по дванадцять повторень на кожну руку або двома руками. Це був топ вправ для м'язів рук. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!